Конна мийка фірми платином. Розмір якої 58 на 43 см. Мейка виготовлена з державіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумна. В комплект входить змішувач з витяжним гусапом. На холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4830 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.